Так, і того ось колонки. Беру тюльпани і вмикаю білий у білий роз'єм, а червоний у червоний роз'єм. Ось так. Є. Ввімкнув флеш-карту, вмикаю все, все це діло двісті двадцять. Є он. Монітор запускається, колонки вімкнуті. Заходжу в меню, шукаю фільми, вмикаю.
Слот Сіті завжди поруч.
І звук є.
Дякую, Банті.
У мене такі товсті руки.
Мамо, це що, справді ти?
Я завжди буду поруч, Бін.
То чому ти кудись летиш?
Все працює.
Іди до музичної скриньки, яку я подарувала.
Якої скриньки?
Ця працює.
Вона стоїть на полиці.
Якій полиці?
І ця працює колонка.
Тій, що я подарувала тобі.
Нащо дарувати полицю?
Слухай, мені вже час.
Все працює.
Рідко я буваю в цій частині кімнати. Це що, мама і я?
Звук додається, звук убирається. Раз, убрав звук. Вон значок, що звуку немає. З пульта вмикаю звук.
Тобі сказати, як зрозуміти жінок.
Кажи.
Кажу, хотів би, якби ж тільки знав. Твоя мати жорстко нас киданула. О, шлюб це така туфта. Усі розказують про довго і щасливо. А ти десь читала про це довго і щасливо? Облом, казочці кінець.
Тато, я знаю, ти ще когось зустрінеш.
Е, ти так думаєш? Отвал, неси мою чорну книжечку.
Будь ласка, сір, це дуже сміливий крок після стількох розчарувань. Оце ж треба, ви її палите.
Та, з жінками кінець. Навчу.
Працює. Ось так. Все. Тепер телевізор повністю готовий.
Так, ну ось я вже поставив іншу флешку, взяв колонки, поставив біля монітора.
Пуансон это Нет, это блюдо, которое готовят э, в Абруцции.
Блюдо, которое готовят в Абруцции. Тогда ответьте мне, ответьте мне.
І як бачите, телевізор готовий.
Минутку. Стой, песик. Господин инженер!
Клуб собаководов.
Бухгалтер, ведь не так страшен черт, как его малюют, верно?
Нам двадцать километров отмахать, что стакан воды выпить. Чувствую такую легкость во всем теле.
Прощай, бухгалтер.
Ну ось і все. Телевізор працює.
Через три часа Фантоцци почувствовал, что двигаться ему все труднее.
Можна вимикати. Він, він вимикається. Вимикається і Т два, Т два вимикає і монітор. Трішки із запізненням. Колонки не вимикаються, їх потрібно вимикати самому. І щоб щоб вимкнути самі колонки, потрібно натиснути Power. Вони вимикаються, але краще їх вимикати все-таки все, все це разом із розетки, тому що тут трансформатор все рівно не вимикається, він працює постійно. Вимикається тільки підсилювач сам. Ось так. Ну ось такий телевізор із монітора своїми руками. Плюс цього телевізора в тому, що в нього виходить, що потрібен тільки один пульт. Не, не два пульта, а тільки один від Т два і все.
Мне все равно. Расходитесь. Расходитесь, говорят вам.
І ним можна переключати, додати звук і так далі. Потрібен тільки один пульт. І в цьому великий плюс. Ось так.
Убирайте лестницу. Убирай. Отойдите все. Отойдите. Давай, опускай. Еще. Еще немного. Простите, доктор. Минутку. Чего вам? Видите ли, я журналист, и мне... Что? Виноват, господин адвокат. Я захлопнул дверь. Нельзя ли мне подняться по лестнице? Ну, поднимайтесь, только быстрей. Благодарю вас. Подождите, ребята. Благодарю вас. Давайте быстрее. Благодарю.
Ну ось і все. Так, і того, що довелося купити, це H D M I перехідник за сто сорок п'ять гривень і кабель V G A дев'яносто дев'ять гривень.